Друзі, всіх вітаю. 10 липня. Давно не знімав відео, не було можливості. Але, слава Богу, сьогодні я знову тут. І хочу вам розказати те, що я обіцяв в прошлому разі, що робити з полуницею після того, як вона відплодоносила. Ну, по-перше, треба почистити, удалити старі квітконоси, от, листя, які відпрацювали, отакі от, такі больні всякі. Ну, і оставити потрібно, ну, скажімо так, десь отак, щоб було молоденькі листочки. От. І після цього треба пройти фунгіцидом і інсектицидом від хвороб і від шкідників. Це те, що я розповідав вам у прошлому разі. Тоді треба дати полуниці днів 10-12 відпочити, поливати її, нічого не давати, не підкармлювати в цей період. І ось зараз якраз десь приблизно так і пройшло, днів 10, коли я тут позачищав. І першу підкормочку треба зробити буде комплексними добривами. Це равнозначними двадцятками. От. Це для того, щоб і листова маса підросла, і фосфор потрібен, і калій потрібен. От, полуниці. Тоді недільки через дві, після того, як ви дали равнозначне, даємо монофосфат калію. Для чого це робиться? Друзі, врожай на наступний рік закладується зараз. Це август, вересень в основному. Ну, може, трошки жовтня там. Тому, коли ви дали двадцятки, полуничка підросла, і ті, які листочки обрізані, воно наростило нові, тоді даємо монофосфат калію, фосфор, калій для того, щоб полуничка закладувала квіткову бруньку, цвіточну почку.
Дали через 2 неділі після двадцятки монофосфат калія. Тоді недільки через дві, дві з половиною. Ну, тут вже не критично можна, не так, як літом, коли у вас полуничка квітне, тоді зріє дуже такий графік він наскільки потужний і піджив. Одне за одним треба давати. То тут можна не спішити. От. Після монофосфату недільки через дві, дві з половиною даємо сульфат калію. І таких підкормочок до морозів, до зими бажано зробити дві. Дві монофосфат калія, дві сульфат калія. Якщо вийде, лучше зробити три підкормки таких. Ну, між підкормками десь 2,5-2 неділі. Отак от. Дивіться по погоді, як жара, не жара, дощі і так далі. Але це дуже важливо зробити до зими ці підкормки, щоб полуничка заклала на наступний рік врожай. Оце, друзі, так коротенько, що хотів вам сказати. Ще один момент. Я обов'язково перед зимою ще раз проходжу полуничку по листу мідьзмісним. Ну, це може бути або бордовська суміш. Ну, я цим не пользуюсь, я пользуюсь Курзат або Медян Екстра. Ну, дуже багато препаратів, які на основі міді. Це дуже важливо, щоб ваша полуничка пішла в зиму якомога здорова, без болячок. Тоді вона добре перезимує. От, коли вона буде заряджена добривами, монофосфатом калія, от, і сульфатом калія, коли вона получить в тій мірі, якої потрібно, ці елементи на зиму, тоді вона також гарно буде зимувати, і навесні вона вийде без проблем і буде розвиватись, і дасть вам гарний урожай. Оце, друзі, те, що хотів вам коротенько сказати. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду знімати далі. Є у мене ще там два сорти ремонтантних. Ще я заказав нові сорти, буду показувати вам. А поки що все. З вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Мир вам і вашим родинам.